Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Сьогодні ми увагу звернули ці слова Ісуса, які Він говорить про себе. Навчіть від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Я говорю, що таке покірне серцем, я трошки розумію. А що таке лагідний?
Мягко, по-русски то кроткий, наверное.
Добрий, дружелюбний.
А якщо не по-русски? Що таке лагідний? Бо якщо було б добре, то так і було б написано «добрий».
Ну, таке слово щось лагідне.
Але чим воно відрізняється?
Але що означає?
Що воно означає?
Ну, не знаю, ну, как-то якась таке состояние такое, що і ще добріший, ще добріший.
Умиротворенный,
А ви як думаєте?
м'який,
Це якесь поєднання і якоїсь м'якості, і спокою, якоїсь внутрішньої сили і світла внутрішньої. Ну, для мене лагідна людина, ну, от скоріше, яка така виважена, спокійна, радісна, може, не особливо емоційна, якась така, ну, от,
не сердиться, не злиться.
Врівноважена така.
да.
Окей. Так.
Ну, такий не сердиться,
Перший раз чуєте це слово.
Ні, чув це перше. Ми його з дитинства пам'ятаємо. Ну, просто так.
И такой, что он прощает.
Лагідний — це не гострий.
Який?
Не гострий. Що не хтось такий, що може колоти.
Не резкий, не.
не боїться до нього.
В певному сенсі лагідність – це протилежність гніву.
От якщо зло – це протилежність добра, там радість – його протилежність смуток, то лагідність – це протилежність гніву. І я от коли сьогодні зранку таку, ні, пошукаю, поліз в то, що це слово означає. Бо для мене теж була проблема якось окреслити, що це. І знайшов таке цікаве окреслення. Я думаю, воно теж не до кінця точне, але мені сподобалося. Лагідність – це чутливість у відносинах і доброта в поведінці. Це поєднання любові, милосердя і терпеливості. І от для мене це досить так цікаво описує, що ви почули, що це поєднання. Це така складна річ. Складна в тому сенсі, що складається з багатьох інших. Бо таке чеснота, скажімо так, високого рівня, яка потребує, щоб ці інші були присутні. І тоді вона якби формується сама по собі. Любов, милосердя, терпеливість. Але також лагідність. Я не так давно редагував одну з медитацій, наступного, яка буде наступного місяця. І там зустрів, що лагідність – це... Як це було? Ой, випало з голови. Але це так, що це сила, котра застосовується тоді, коли треба. Приблизно так, що бо гнів, він вибухає часом не там, коли треба. Він такий випадковий. А лагідність є його протилежністю. Тобто це прикладення сили тоді, коли я вважаю за потрібне. Коли потрібно бути терпеливим, бути терпеливим. Коли треба бути різким, добре, будемо різкими. Але і в Ісусі ми бачимо. Часом Він дуже терпеливий, часом Він вступає в такі досить агресивні спори і називає там фарисеїв гробами побіленими, часом скручує бич і виганяє той народ з храму. Лагідність, а часом стоїть перед Пилатом і нічого не каже.
Лагідність – це сила, котра застосовується там, де треба, яка є терпелива, чутлива. Чому це важливо, що чутлива? Бо вона бачить, що відбувається з іншими. Є в контакті з реальністю, як таке модне слово, і розуміє, що треба робити. Керують не емоції, от що тут істотно, але сама людина тоді керує своєю поведінкою. Любимо, коли емоції нами керують, бо це ж ух, як весело, це відчуття таке, що нас несе. А це протилежність. Це коли ми їх несемо, ті емоції. Ми ними керуємо, а не вони нами. І думаю, от цього нам від Ісуса треба вчитися прям дуже-дуже. І щоб так до якогось висновку підійти. Лагідність, вона виростає на фундаменті інших речей. Спокою, бо внутрішнього миру, любові, терпеливості і свідомого керування власною поведінкою. Коли це я керую, не світ, не інші. Я не дозволяю іншим керувати мною. А це свобода. Та свобода, про яку так багато людей кажуть, і ніхто її не хоче. Як дитина з ДЦП. Всі кажуть, о, як класно, так, ви так про неї піклуєтесь, це во, але ніхто такої не хоче. Бо вона вимагає активності від нас самих, активності, відповідальності, доброти, терпеливості, витривалості. І для цього потрібна сила, сила Божа. Молимося, щоб ми були відкриті на дію Духа Святого в нас, бо Він приносить і силу, і чутливість, і доброту в поведінці, і відсутність страху. І нехай Господь царює серед нас, а не наші емоції чи бажання.